Вітаю на четвертому каналі. Я ведуча Марія Зверук. У студію до нас завітав мер Тетіїва Руслан Майструк.
Руслан Майструк, лауреат загальнонаціональної програми «Людина року дві тисячі вісімнадцять» в номінації «Лідер об'єднаної територіальної громади року». Мер Тетіїва, голова Тетіївської міської об'єднаної територіальної громади. Вважає, що децентралізація, модернізація і креативність врятують українські села.
Чи пам'ятаєте ви той день, коли зрозуміли, що хочете бути мером? Чи це мрія з дитинства була у вас така?
Ні, звичайно, це не мрія з дитинства. В дитинстві я мріяв бути аграрієм, ну, як на той час головою колгоспу, тому що в нас сільськогосподарський регіон, там, де ми проживаємо. А мрія стати мером – це не то, що мрія. Я був депутатом міської ради і бачив, які відбуваються процеси в місті і що потрібно робити для того, щоб місто розвивалося. І, відповідно, дивлячись на те, що і бачачи, що я можу зробити більше, краще для жителів, які там проживають, я прийняв рішення балотуватися на міського голову.
Чим корисне об'єднання населених пунктів у територіальні громади?
Ну, як на мене, це взагалі найуспішніша реформа сьогодні в Україні, тому що децентралізація насамперед дає можливості. Можливості фінансові і можливості розвиватися і приймати рішення самому, а не які диктують згори, бачити світло в кінці тунеля.
Ну, які основні переваги?
Насамперед, це фінансове забезпечення, тому що сьогодні ми отримуємо податок з доходів фізичних осіб шістдесят відсотків саме в бюджет громади. Відповідно, раніше бюджет громади, бюджет міста, сіл, які приєднались до громади, йшло нуль відсотків. І можливості набагато більші, тому що сьогодні ми можемо співпрацювати з багатьма європейськими грантовими організаціями. Зокрема, ми являємося підписантами угоди мерів Європи, мери за економічне зростання, це теж європейська ініціатива. Співпрацюємо і виграємо гранти в ЮЛІТ з Європою, ну і так далі.
А скажіть, будь ласка, коли і за яких умов утворилася Тетіївська об'єднана територіальна громада?
Тетіївська об'єднана територіальна громада, якщо говорити про історію, я був ініціатором у дві тисячі п'ятнадцятому році, тільки вийшов закон про добровільне об'єднання громад. Я був ініціатором створення єдиної громади на базі Тетіївського району. Але на той час деякі сільські ради не погодилися вступити в громаду, а повинні були мати згоду всіх населених пунктів. І, відповідно, цей період відклався. Але законодавство змінювалося.
І нам дали можливість об'єднуватися саме з тими, хто бажають. І в дві тисячі вісімнадцятому році у нас, в дві тисячі сімнадцятому, в кінці дві тисячі сімнадцятого році у нас відбулися вибори в єдину громаду. Це тринадцять старостинських округів на сьогодні, на той час сільських рад. І сьогодні маємо громаду дев'ятнадцять населених пунктів, плюс двадцять в місті Тетіїві і двадцять дві тисячі населення.
Чи планується приєднання інших населених пунктів?
Ну, згідно плану перспективного розвитку, до нас в громаду мають приєднатися всі населені пункти Тетіївського району. І, відповідно, в кінці двадцятого року однозначно вони будуть з нами разом в єдиній великій такій сім'ї Тетіївській об'єднаній територіальній громаді.
У вас дуже активна громадська діяльність. Розкажіть, що для вас є робота з громадськістю, от, з людьми?
Ну, насамперед, сьогодні з людьми треба працювати дуже щільно, тому що е, населення саме розуміє, що вони хочуть на тій чи іншій території. Зокрема, в нас, ми одні з перших були, хто започаткував громадський бюджет. І, відповідно, населення, будь-хто може подати свій бюджет, що на тій чи іншій території, чи в тому самому населеному пункті повинно бути зроблено. І на це в цьому році ми вже всі населені пункти охопили, було подано достатньо велика кількість проєктів, і сьогодні в нас громадський бюджет складає два і три мільйона гривень.
Якими досягненнями як міський голова пишаєтеся?
Насамперед я пишаюсь тим, що мені вдалося все-таки на Київщині створити велику об'єднану територіальну громаду, бо це одна з найбільших громад. Сьогодні це чотириста сорок три квадратних кілометра. Але здобутків у нас достатньо багато, тому що ми інноваційні, прогресивні. Ми виграємо цілу низку грантів. Зокрема, в минулому році ми виграли Global GIS програму. Це програмне забезпечення для того, щоб бачити всі земельні ресурси, архітектурні ресурси, ну, абсолютно все, що в нас є в громаді. Тобто така статистичний ресурс, який допомагає володіти всією інформацією. У нас в школах, а в нас п'ятнадцять шкіл, введені електронні щоденники, буде закуплений електроавтобус, щоб передвигатися безкоштовно різні верстви населення по території громади.
Дякую вам за цікаву розмову. У нас у студії був мер Тетіїва Руслан Майструк. До нових зустрічей.
Дякую вам.